Я вітаю глядацьку аудиторію телеканалу «Візит». Є теми, які знаходяться у фокусі громади нашого міста. Тож ми не маємо права оминути їх своєю увагою. Сьогодні у фокусі нашого обговорення перешкоджання діяльності депутатці Кременчуцької міської ради Ларисі Гориславець. Перешкоджання полягає у тому, що керівник комунального підприємства Кременчуцька міська телерадіокомпанія не надає жодної звітності про діяльність комунального підприємства. Незважаючи на те, тільки за 2024 рік на функціонування комунального телебачення з міського бюджету виділили понад 21 мільйон гривень. Про розслідування справи, чому роками замовчують витрати комунального закладу, про це і не тільки сьогодні поговоримо у фокусі нашої дискусії. Я вітаю вас в нашій студії, пані Ларисо. Хочу одразу до питання про те, з чого почалася взагалі ваша історія з комунальним телебаченням, що було передумовою і на якому етапі ви зараз.
Добрий день, шановні глядачі. Я рада цій нагоді, що можу розповісти про свій депутатський досвід. І моя історія із Кременчуцькою телерадіокомпанією дуже давня. Від початку моєї депутатської діяльності у 2020 році я зацікавилась фінансами цього підприємства, тому що ще до обрання мене депутаткою я виступала проти фінансування з міського бюджету безкоштовної газети за 9 мільйонів. Це вже загальновідома історія, давня історія, яка під час війни припинила свій вихід, але підприємство все одно отримує практично ті самі обсяги із бюджету на своє фінансування. З 2020 року я направила на це підприємство ряд депутатських звернень з вимогою надати чітку і структуровану інформацію про фінансову діяльність цього підприємства. Таких звернень я направляла упродовж цих років із 2020 року, ну, можливо, із десяток, і також і скаргу міському голові на те, що мої вимоги ігноруються. Але, на жаль, це не мало ніякого практичного результату. Тож 16 жовтня 2023 року я звернулася до поліції і написала заяву про перешкоджання моїй депутатській діяльності. Я вбачаю в цьому замовчуванні і в ненаданні мені інформації про фінансову звітність і про фінансову діяльність підприємства, я вбачаю в цьому перешкоджання, тому що я як депутатка голосую за виділення коштів на функціонування цього підприємства. Відповідно, я маю повне право контролювати всі процеси, які відбуваються на цьому підприємстві.
Чому так важливо взагалі контролювати ці процеси, розуміти світлу, відкриту фінансову звітність цього підприємства? За чиї гроші взагалі функціонує це підприємство?
На мою думку, це законне право громадян знати, куди витрачаються бюджетні гроші. Бо бюджетні гроші – це гроші платників податків. Тому у мене, як у представниці громади, як у представниці моїх виборців, ну, таке саме логічне питання, наскільки ефективно, наскільки правильно витрачаються бюджетні кошти. Більш того, законодавство гарантує не тільки там депутатам, а й звичайним громадянам гарантує право на отримання інформації і особливо про витрачання бюджетних коштів. Але, на жаль, скористатися цим правом не так от просто. Саме тому я і подала заяву в поліцію, яка була зареєстрована. Півроку пройшло розслідування, так. На жаль, я не можу похвалитися, <laughs> скажімо так, результатом. Більш того, я вбачаю затягування моєї справи, і це навіть доведено, тому що кілька тижнів тому я звернулася в прокуратуру до обласного прокурора зі скаргою на затягування і з проханням перевірити саму процедуру. Було встановлено дійсно, що порушення має місце, і було винесено догану співробітникові поліції. Але, на жаль, з того моменту я не бачу, щоб справа рухалася жвавіше, або ну, я не бачу якоїсь активності від дізнавача у моїй справі. Це підтверджує позиції тих керівників комунальних підприємств, які продовжують, скажімо так, працювати в темну, не звітувати громаді, не розповідати громаді про свою фінансову діяльність. Відповідно, люди сумніваються, наскільки правомірно витрачаються кошти.
Ну от у 2024 році тільки на паливо для комунального телебачення через систему «Прозоро» замовили паливо на 600 тисяч гривень. Ну, тобто ось такі цифри ми можемо бачити, так, це відкриті цифри, а скільки ж їх, які ми не бачимо.
За час вашого депутатства хоча б раз, хоча б якась інформація у вас з'являлася?
На зараз у мене є частина фінансової інформації про діяльність підприємства, але це не та інформація, яку з доброї волі дало мені само підприємство. Це та інформація, яку підприємство зобов'язано оприлюднювати на Прозоро або на порталі публічних фінансів, або на інших офіційних сайтах чи офіційних платформах. І так, допустимо, ви називаєте оці цифри, 600 тисяч було витрачено на бензин. Безумовно, для пересічного громадянина це звучить як велика значна сума. Але ж якби керівництво підприємства, комунальна телерадіокомпанія дбало про і свій імідж в громаді, і про свою репутацію, то вони б розуміли, що їм необхідно пояснити, куди йдуть ці кошти, на які поїздки, чому саме цю суму їм необхідно витратити на їх діяльність. Натомість, коли я звернулася на це підприємство, а також зверталася і в сесійній залі, і говорила, що зараз комунальна телерадіокомпанія розпочала вести трансляцію під брендом «Полтавське обласне телебачення» і публікує сюжети з різних сіл і селищ. То я задавала резонне питання міському голові, чому ми за кошти Кременчука створюємо телепродукти для всієї Полтавської області. Або якщо ми створюємо ці телепродукти для Полтавської області і для інших громад. Якщо ми виконуємо як телекомпанія комунальна, ми, якщо беремо замовлення в інших громад, ми теж можемо це робити на договірних засадах і заробляти якісь кошти. Одним словом, на мою думку, ось ця вибіркова фінансова звітність про діяльність комунального підприємства, вона дійсно створює дуже багато запитань і виникає дуже багато сумнівів щодо законності витрачання коштів. Тому що, наприклад, коли я в своєму зверненні на КТРК, на яке, до речі, не було відповіді, пишу: надайте, будь ласка, концепцію, за яку ви заплатили там кілька сот тисяч гривень. Покажіть, будь ласка, який це продукт ви отримали за ці кошти. Цього продукту ніхто не надав. Натомість виконавицею цього замовлення, тобто людиною, яка розробляла цю концепцію, це ФОП, підприємиця, яка в Прозоро видно, що вона спеціалізується як консультантка з публічних закупівель і навіть один раз подавалася на тендер прибирання офісних приміщень. Тобто це людина, яка ніде більше в публічному просторі не світилася як спеціалістка із телепродуктів.
Скажіть, будь ласка, про ваше звернення у поліцію. За ці півроку чи є хоча б якісь результати? Можливо, є якась інформація у поліції, з якою ви з вами поділилися, адже півроку – це досить термін для збору інформації довгий.
Як потерпіла сторона в цій кримінальній справі, я маю право ознайомлюватися із матеріалами слідства, але, на жаль, не маю права розголошувати результати чи процеси, які відбуваються під час слідства. Тож я можу зараз озвучити хіба свою суб'єктивну особисту оцінку цього процесу. На мою думку, дізнавач у моїй справі, він не доклав достатньо зусиль для того, щоб з'ясувати всі обставини. Буквально після того, як я подала свою заяву, я потім іще приходила на допит, і я ще озвучувала додаткові факти. І я говорила про те, що з 2020 року ігноруються мої звернення, що оця системна позиція керівництва телерадіокомпанії Кременчука, вона носить такий от, знаєте, затятий системний характер. Вони постійно це роблять, це не поодинокий випадок. Але коли я потім бачу ті запитання і ту інформацію, яку з'ясовують в іншої сторони, то я розумію, що немає бажання глибоко розбиратися в цій справі.
Які ваші подальші дії?
Я змушена хіба що констатувати той факт, що я дуже сподіваюся, що дізнавачі все-таки докладуть достатньо зусиль до розслідування моєї справи і встановлять істину, тому що передусім я зацікавлена в тому, щоб от справді правоохоронні органи, як представники державної влади, щоб вони справді відновили справедливість. Оця ситуація, вона не просто про контроль, що от просто я така вимоглива депутатка, проконтролюйте, відзвітуйтеся. Це про процеси, це про те, які в нашому місті складаються правила життя.
Ну, адже дивіться, не лише ж ви цікавились цим питанням.
І
Також була акція «Гроші на ЗСУ», де піднімали теж це питання.
давайте я ще завершу свою думку, чому це важливо і чому я саме цим підприємством займаюся стільки років. Бо на прикладі цього підприємства я хочу показати, що важливо слідкувати за витрачанням коштів, за фінансами. Тому що коли керівництво підприємства займає ось таку оборонну позицію, Коли керівництво підприємства відчуває безкарність з боку правоохоронних органів, відчуває покровительство з боку міського голови, його заступників і представників місцевої влади, тоді в цього підприємства буквально розв'язуються руки. І тоді через 3 роки ми бачимо, що в керівника підприємства Кременчуцька телерадіокомпанія Сергія Перепелятника найбільша річна зарплата серед усіх комунальних керівників нашого міста. Тобто в нас виходить підприємство інфраструктури, водоканал, тролейбусне управління, теплоенерго, ті, що забезпечують життя і діяльність. Ну, не такі, значить, важливі. Там складні процеси. Виходить, що найскладніше організувати діяльність і найдорожче коштує оця робота.
Про заробітну плату очільника комунального підприємства намагалися з ним самим поспілкуватися і наші журналісти. Я пропоную переглянути нашим глядачам відеоматеріали, потім ми повернемося до розмови.
Зовсім нещодавно директор Кременчуцької міської телерадіокомпанії Сергій Перепелятник оприлюднив свою є-декларацію, де вказана сума заробітної плати за 23 рік досягає 1 мільйону 126 тисяч гривень. Для порівняння, керівниця комунальної ТРК Києва минулого року заробила трохи більше 441 тисячі гривень, що у понад 685 тисяч менше, ніж у голови Кременчуцької ТРК. Але, як виявилося, за таку захмарну платню пана Перепелятника навіть немає на робочому місці, бо, прийшовши за поясненнями до самого очільника телекомпанії, ми його там не застали.
А можна, будь ласка, начальство покликати перепелятника? Чи не можна? Прийшли журналісти за поясненнями про його зарплату захмарну за 23 рік.
На жаль, зараз, зараз нікого немає.
Що кажуть?
Ну, може, пізніше підійде.
Це перепелятнику ви дзвонили чи кому?
Це я дзвонив відповідальній особі.
А самого перепелятника на місці немає, так?
Немає.
Як ви бачите, вийшов до нас лише співробітник муніципальної варти, та й той каже, директора на місці немає. А зі всіма запитаннями приходьте колись пізніше. Цікаво ж коли, може тоді, коли зарплатня директора КТРК Сергія Перепелятника буде перевищувати мільярд? Відреагували на надзвичайно великі суми для КТРК та її очільника і кременчуцькі активісти, які кожні вихідні збираються на акцію під назвою «Гроші на ЗСУ». Волонтери подали скаргу на ім'я уповноваженого Верховної Ради з прав людини з приводу дій директора КТРК У офіційному зверненні вони зажадали пояснень, куди і для чого телекомпанії такі великі суми та чому журналісти каналу кожен раз знімають акції «Гроші на ЗСУ», при цьому жодного сюжету з активістами у етер так званих кременчуцьких новин випущено так і не було. Зверталися з приводу того ж і з офіційним запитом і до самого Сергія Перепелятника, і до міської ради. У всіх випадках, кажуть, результату й досі нуль.
Ми сподіваємося, що наші дії дадуть якийсь результат, що ми отримаємо відповідь від Сергія Леонідовича, і в якій буде роз'яснено для нас ці статті витрат і інформація, яка нас цікавить. Тому що ця інформація є важливою не тільки для учасників ініціативної групи «Гроші на ЗСУ Кременчук», а і для містян в цілому. Обурення виникають не тільки в громадських активістів, а й у звичайних містян, які не розуміють, для чого потрібні такі витрати, тим паче під час війни.
Виявляється, робота у комунальних ЗМІ творить справжні чудеса, і зі звичайної людини будь-який кременчужанин може з легкістю перетворитися на мільйонера. Отак і директор Кременчуцької телерадіокомпанії Сергій Перепелятник лише за 23-й рік отримав заробітну платню більше, ніж мер Києва і президент України Володимир Зеленський. Платню останнього він, до речі, переплюнув у майже 800 тисяч гривень. Що ж думають про подібне нахабство кременчужани, ми вийшли дізнатися на вулиці міста.
4 тысячи пенсию, чтобы ему дали, и это, або мой сын работает и получает до 8 тысяч, и все, работяга. Как так? Тем более во время войны. Лучше бы тем, что которые воюют, служат, им надо ценить и вообще давать больше, больше, потому что они это освобождают. Им вообще надо молиться над этими ребятами.
Якщо вони будуть виконувати, наприклад, якісь вказівки Служби безпеки чи ще що, тобто, ну, допомагати державі з самим ефіром, то тоді, ну, пусть.
Я не можу оцінити, я не знаю його вклад в ту роботу, яку він проводить. Який колектив у нього. Може, в нього там колектив, що треба управляти. Я думаю, що може і мільйона мало.
Ми зі своєї пенсії перечисляємо там і на дрони, і на все, а вони собі гребуть в карман.
Мільйон гривень – це забагато. Я взагалі не розумію в нашій країні такі різниці в зарплатні. Вчителі, врачі, doctors, sorry, дуже мало заробляють, а деякі люди занадто багато. Тому немає якогось одного рівня.
Це війна для бідних. Можновладці потиснуть руки, домовляться, що там буде далі. Мільйонери отримують свої статки, які зароблені на війні, а прості люди поховають своїх синів, батьків, чоловіків, братів і сестер. Ось, ну, це дуже страшно. Це дуже страшно. Просто люди живуть в паралельній реальності. В них все гаразд, війна їх не стосується, ну таке. І я зі сльозами на очах бачу, коли там 6-7 число, ну, пенсіонери отримують пенсії, ці бабушки приходять, кладуть по 500, по 1000 гривень зі своєї пенсії, яка там в неї 2000.
Прикро, що маючи величезну діру в бюджеті міста у кількасот мільйонів гривень, міська рада й досі дозволяє собі величезні витрати на зарплати для керівництва комунального телебачення. Прикро, що ані воєнний час, ані сльози рідних загиблих за Україну, схоже, для них не перепона, коли треба надійна і добре проплачена опора для постійної пропаганди.
Бачите, звичайно, було б цікаво запитати самого керівника безпосередньо і поставити йому ряд питань, почути його пояснення. На щастя, держава Україна все-таки робить кроки до прозорості і підзвітності. І дякуючи реєстру декларацій, ми бачимо, які тенденції були в зарплаті керівника Кременчуцької телерадіокомпанії, що кілька років назад це було 500 000 гривень річний дохід, а потім воно почало стрімко зростати, і буквально за ось останні 2 роки і зарплата керівника Кременчуцької телерадіокомпанії виросла удвічі, і в 2023 році це 1 100 000 гривень, навіть більше, здається. Знову ж, я не схильна, знаєте, озвучувати такі популістичні гасла, що це багато, ой, як багато, це такі великі гроші. Я про те, що зарплата повинна бути обґрунтована трудовим вкладом людини. Я, на жаль, не змогла жодного разу поспілкуватися з цим керівником, тому що він буквально мене уникає. Я маю його телефон, жодного разу він трубку не бере.
Я приходила на підприємство на невідкладний депутатський прийом, користуючись своїм правом. Мені сказали, що цей керівник на лікарняному, і потім ініціативи від цього керівника не було. Хоча, здавалося б, якщо керівник знає, що в депутатів є до нього питання, то він би міг і сам проявити цю ініціативу.
Ця інформація не є секретною, він же теж це розуміє.
По-перше, ця інформація не є секретною. По-друге, в керівників комунальних підприємств, і я переконана, що і в цього керівника теж, швидше за все, в посадових обов'язках прописано комунікація із депутатами, тому що депутати ухвалюють рішення про фінансування підприємств комунальних Кременчука, і тому що депутати є представником засновника, адже засновником кожного комунального підприємства є Кременчуцька міська рада.
Якщо ми говоримо про інші комунальні заклади міста, чи розумієте ви взагалі їх діяльність? Чи відкрита вона?
Справді може скластися таке, знаєте, помилкове враження у глядачів про мене, що я упереджена до КТРК і цікавлюся тільки цією компанією, тільки цим комунальним підприємством. Насправді ні. Я подавала неодноразово там запити і звернення і на інші комунальні підприємства. І вони себе ведуть дуже по-різному. Деякі комунальні підприємства так само ігнорують мої звернення або відповідають відписками. Але справа в тому, що я просто не маю ресурсу достатнього для того, щоб системно займатися там кількома, а чи то всіма комунальними підприємствами. Є також іще ряд підприємств, чиїми закупівлями я цікавлюся і намагаюся відслідковувати, але саме у фокусі моєї уваги зараз, от уже протягом кількох років, саме Кременчуцька телерадіокомпанія. І от саме на прикладі цієї телерадіокомпанії я і хочу показати, наскільки це небезпечна ситуація, коли оця закритість і безкарність, і покровительство з боку міського голови створюють у керівника підприємства враження, ілюзію вседозволеності. Але, незважаючи на це, вони ще за бюджетні кошти закуповували телепередачі. Тобто вони не могли обійтися своїми співробітниками, вони ще за наші бюджетні кошти після початку повномасштабного вторгнення закуповували телепередачі і на півмільйона закупили цих телепередач. То, безумовно, в мене виникло логічне запитання, так само, як і в цих активістів, які приходять з акціями «Гроші на ЗСУ», а яка потреба?
Я вам дякую, що ви погодилися обговорити цю важливу тему у нашій студії. Я сподіваюся, що розголос хоча б якось вплине на хід справи, на відповідні органи та особи. Можливо, ми почуємо відповіді вже найближчим часом. Дякую вам, що не залишаєтеся осторонь таких важливих тем.
Я дякую за запрошення і сподіваюся, що ця тема була цікава виборцям. І я буду дуже рада, якщо жителі нашої громади будуть приділяти більше уваги питанням, куди йдуть бюджетні гроші, як вони витрачаються, наскільки доцільні ці витрати, і будуть ставити ці питання і депутатам, і керівникам підприємств, і нашій кременчуцькій владі.
Я ж прощаюся з нашими глядачами. Слідкуйте за нашими анонсами, адже у фокус наших журналістів уже потрапила нова тема. Щасти!